Метелики, які боролись з диктатором. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року стартувала всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Генеральна асамблея ООН оголосила двадцять п'яте листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Цей день обраний на згадку про сестер Мірабаль – Патрію, Мінерву і Марію Терезу, політичних активісток із Домініканської республіки, яких жорстоко вбили двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року за наказом диктатора Рафаеля Трухільо. Сестри стали символом боротьби проти несправедливості та насильства. Метелики – так називали себе три сестри-активістки родини Мірабаль із Домініканської республіки, які протистояли жорсткому диктатору Рафаелю Трухільо. Патрія, Мінерва і Марія Тереза виросли у заможній родині муніципалітету Салчедо, і у них була ще одна сестра, про яку часто згадують, коли говорять про метеликів. Її ім'я – Деде. Вона була осторонь політичного життя, що, зрештою, і врятувало її згодом. Проте саме завдяки Деде збереглось багато спогадів про її сестер та політичний рух, до якого вони належали. Хто ж такий цей диктатор Трухільо та чому було організовано громадсько-політичний рух чотирнадцяте червня? Рафаель Трухільо народився в бідній родині, змалку займався злодюжництвом, був конокрадом і контрабандистом. тисяча дев'ятсот тридцятого року, внаслідок фальсифікацій під час виборів, обійняв посаду президента Домініканської республіки. Цю посаду він офіційно обіймав до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а також з тисяча дев'ятсот сорок другого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Будь-яке незадоволення його владою чи мітинг проти самодержавства закінчувались кривавими розправами з мітингувальниками. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року група емігрантів висадилась на острові з метою повалити владу Трухільо, але зазнала невдачі. Пізніше був заснований опозиційний рух чотирнадцяте червня. На хвилі успіхів зі знищення своїх ворогів Трухільо присвоїв собі звання генералісимуса та перейменував столицю Домініканської республіки з Санто-Домінго на Сьюдад Трухільо.
Роки його правління вважають одними з найбільш кривавих режимів в історії Америки. Його режим спричинив багато смертей, у тому числі таку трагедію, як Петрушкова різанина, масове вбивство жителів Гаїті, які нелегально працювали в Домініканській республіці. Все це спричинило появу опозиційних рухів, у тому числі політичної групи чотирнадцяте червня, до якої й належали сестри Мірабаль. Мав прізвисько Козел, оскільки вів розпутний спосіб життя, був тричі одружений, своїх найближчих родичів призначав на найвищі державні посади. тридцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по дорозі до своєї вілли Рафаеля було вбито внаслідок замаху з боку членів руху чотирнадцяте червня. Після приходу до влади Трухільйо родина Мірабаль втратила майже все своє майно. Вона особисто була знайома із особою диктатора. Відомо, що Мінерва першою з сестер стала в опозицію до режиму, певною мірою через його сексуальні домагання, які вона відкинула, чого боялась робити більшість жінок за його режиму. Коли Трухільйо сказав Мінерві: «Якщо я відправлю своїх підданих, щоб підкорити тебе», вона відповіла: «А якщо я підкорю твоїх підданих?» Згодом до опозиційної ідеології сестри долучились Патрія та Марія Тереза. Деякі джерела стверджують, що саме чоловік Мінерви разом зі своїми однодумцями створив опозиційну режиму диктатора групу чотирнадцяте червня, а сестри Мірабаль стали її лідерками. Назву група отримала в пам'ять про той день різанини, що організована Трухільйо, яку спостерігала Патрія. Саме в цій групі у активісток з'явилось псевдо «Метелики». Таким чином, Мінерва Мірабаль ідентифікувала їх у справах, що стосувались політики. Основними напрямками діяльності групи чотирнадцяте червня були відновлення демократії, громадянських прав жителів острову та дотримання прав людини. Передусім, метелики намагались дати розголос проблемам та жорстокій діяльності режиму Трухільйо. Вони роздавали памфлети із інформацією про людей, яких вбивав Трухільйо. Відшукали матеріали для рушниць та бомб, щоб відкрито повстати. Незважаючи на успішність революційної діяльності, рух чотирнадцяте червня був нечисельним і не отримав великої підтримки домініканців. І це не скасовувало помсти, яку спрямовував на його учасників Трухільйо. Мінерва та Марія Тереза були кілька разів ув'язнені як особливо небезпечні для Домініканської держави. Їх ґвалтували та катували. Тортурам також піддавали їхніх чоловіків.
Незважаючи на це, сестри продовжували свою боротьбу аж до моменту, коли Трухільйо вирішив остаточно позбутись метеликів. тисяча дев'ятсот шістдесятого року Мінерва, Марія Тереза та Патрія були побиті, а потім задушені до смерті. Піддані Трухільйо кинули тіла сестер зі скелі, щоб їхня смерть була схожою на нещасний випадок. Після цього революційний рух не припинився. Його далі провадили під іменем сестер, аж до моменту вбивства самого Рафаеля Трухільйо, яке сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. двадцять п'яте листопада назвали Днем ненасильства проти жінок в пам'ять про сестер Мірабаль, яких жорстоко вбили в цей день. Деде, четверта сестра Мірабаль, заснувала згодом фонд сестер Мірабаль, намагаючись привернути увагу до діяльності метеликів. В пам'ять про сестер Мірабаль домініканський народ встановив стелу та пам'ятник. І навіть сьогодні, двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, ми згадуємо про сестер Мірабаль та всіх жертв насильства. Тож вічна їм пам'ять. Пам'ятаймо, б'ють, значить не люблять. Національна гаряча лінія для дітей та молоді нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять або сто шістнадцять сто одинадцять анонімно, безкоштовно. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять або сто шістнадцять сто двадцять три. Конфіденційно, безкоштовно, анонімно.